Денного. Прошу голосувати.
Почекай, почекай.
Що?
Не маніпулюйте.
Прошу один. Так. Увага, увага, увага! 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 Увага!
Я пропоную трохи сформулювати цю пропозицію. Не формування, значить, порядку денного, а поставити питання на голосування про, ну, відповідно, про довіру чи підтвердження звинувачення на адресу Луканова чи ні.
Так.
І це зніме дуже багато суперечностей зараз. Ви проголосуєте, значить, і все.
Ми повинні для початку, пане Юрію, по-перше, пане Юрію, для того, щоб ми поставили так, як ви хочете, ми повинні для початку внести зміни до порядку денного, бо ми його затвердили. Або ми поважаємо себе, своє рішення, або ми розуміємо, що ми можемо помилятись, або давайте працювати. Тому давайте таким чином. Прошу, прошу, увага, нас дві третини, я кажу, я дуже не хотів би говорити, що саме це питання саме перед статутом. А дві третини треба. Чому підняти? Окей. Отже, прошу, хто за те, щоб повернутися до порядку денного і розглянути питання щодо що? Щодо внесення змін до порядку денного.
Да не внесення змін.
Хто за те, щоб змінити порядок денний?
Да ну не делайте этого, люди добрые, ну это же смешно.
Хто про внесення змін до порядку денного? Хто за це рішення? Прошу голосувати.
Ну це не видно.
Прошу лічильна.
У нас был звіт головы. После этого вы должны были проголосовать. Правильно или неправильно?
Пані гості, я вас прошу проголосувати за
Порядок. Вы манипулируете, я уже как Тимошенко.
Пані Наталя, при всій повазі просять вимагати це. Отже, хто за те, щоб повернутися до розгляду порядку денного? Ще раз. Хто за?
Не маніпулюйте людьми, не треба цього робити.
Повернутися.
І так уже наробили. Ну не маніпулюйте.
Лічильна комісія порахувала?
А?
Що таке? Хто за те, щоб повернутися до розгляду порядку денного і внести в нього зміни? Прошу голосувати. Порахували? Лічильна комісія. Дякую. Хто проти?
Можна опустити, так? Хто утримався? Лічильна комісія, хто утримався, рахувати, прошу. Ви проти? Так. А? Зараз голосування. Під час голосування не приймають. Порахували? Ми зараз заслухаємо звіт. Прошу.
За. За до внесення змін там 13.
За. Повернення. 13.
Проти 53, утримали 6.
Рішення не прийнято. Дякую. Продовжуємо розгляд питання. Якщо це по порядку денному п'ятому, будь ласка. Да? Це по статуту.
Не по порядку денному, пропозиція про вирішення питання, яке тільки що голосували.
Вже ми вирішили це питання, ми це питання не ставимо. Прошу, розглядаємо статут. Статут. Пункт 5. Статут.
Хорошо, репліку прошу.
Так, репліка.
Пропоную повернутися до четвертого пункту порядку денного і в рамках звіту ревізійної комісії проголосувати питання, чи є в ревізійної комісії якісь претензії до Юрія Луканова.
Шановні колеги, мені здається, що ми щойно проголосували стосовно взагалі повернення до порядку денного і внесення змін. Визначились делегати, незважаючи на те, що ви голосували за повернення, я вас поважаю вашу думку, але більшість висловилась проти. Отже, продовжуємо. Крім того, вибачте, що ми, вибачте, в більшості делегатів запрошую, що ми продовжуємо в порядку денному. Отже, на порядку денному у нас пункт 5. Пане Юрію, у вас є що сказати? Є два пункти. Я прошу, щоб ви були ближче і будемо тоді розглядати. Я дуже вас прошу підняти ось ці, от всіх є ці пропозиції, так? Дивіться, така невеличка пропозиція. Щоб ви розуміли, щоб ми не втратили більше, ніж профспілку, а статус неприбутковості. Для чого це все затіяно? Тому що рано чи пізно цей позачерговий з'їзд треба було проводити у зв'язку з законодавством, яке говорить, що треба внести зміни в частині оцеї неприбутковості. Це відображено, якщо ми візьмемо зміни, запропоновані оргкомітетом, де пункт 1.13. Це, ну, скажімо так, найважливіше, чого, бо якщо ми це не проголосуємо, ну, то тоді взагалі нема чого існувати. Ну, профспілка буде існувати, але як приватне підприємство. З прибутком, і там, з доходами і так далі. А ми акціонери. Тому, якщо не заперечуєте, я прошу просто цей пункт, бо він не викликає заперечень, пане Юрію, від альтернативного, розробника альтернативного, про те, необхідність статуту з вимогами податкового кодексу. Не викликає ні в розробника альтернативного проекту заперечень. Я прошу проголосувати першим саме за це рішення про внесення змін відповідно до податкового кодексу. Пункт 1.13 в Зміни, запропонованих оргкомітетом. Прошу проголосувати. Ще раз прошу відповідально, тому що треба нам 2/3 для того, щоб внести зміни до статуту. Прошу лічильну комісію. Так, хто за? Лічильна комісія. Що? За пункт 1.13. Пункт 1.13. Приведення відповідності податкового кодексу. Це те, що ніхто не заперечує. Все? Лічильна комісія. Хто проти? Прошу пустити. Прошу пустити. Хто проти? Хто... Немає, так? Хто? Хто утримався? Прошу. Один. Прошу. Прошу лічильну комісію по внесення змін в пункт 1.13 до статуту. Прошу. В редакції, запропонованій оргкомітетом.
Значить, за 77, проти немає, утримався 1.
Рішення прийнято. Вітаю, перша хоч зміна до статуту <laughs> зроблена. Добре, йдемо далі. Друге ще одне, про що я просив вас технічне, 1.15. Це місце знаходження профспілки. Змінити на адресу Київ, вулиця Хрещатик, 27А, 25, це те, що є. Знову ж таки, це викликано певними юридичними нюансами, тому що може, відповідно до нового законодавства, зробитися перевірка, не знайти там невідповідність між юридичною і фактичною адресою, будемо мати, і вже листи будуть слати невідомо куди і так далі. Юрію теж не заперечуєте, да, що це технічна і це, який це офіс, це зрозуміло, це офіс НСЖУ, другий поверх, до якого часто ми ходимо до Оксани там за прес-картою і так далі. Отже, прошу проголосувати за зміни до статуту в частині <clears throat> пунктів 1.15 в редакції, запропонованій оргкомітетом, про зміну місцезнаходження профспілки. Хто за? Лічильна комісія? Лічильна комісія, ми давно не їли піци. Рахуйте, що можна впустити? Так?
За 83.
Почекайте, а хто проти? Утримались? Немає, так? За скільки?
83.
За 83, дуже дякую.
Отже, такі технічні речі вже визначені, ну, завершені. Тепер, дивіться, в нас є два альтернативних, по суті, змін до статуту. Як їх розглядати? Можна було б взяти один, відкинувши другий, але це буде абсолютно неправильно, тому що в кожній, ну, кожна пропозиція заслуговує на увагу, правда, пропозиція. Тим більше, що всі визнають, що, ну, багато що було це. Тому, дивіться, в мене є пропозиція. І як Юрієм Лукановим, так і комітетом вносили зміни. То ми йдемо по самому статуту. Так? Пункт перший один. Кого там цей? І в залежності від того, який пункт якої редакції, чи комітету, чи Луканова, ми беремо і голосуємо. Так? Отже, першим йде запропоновані зміни до статуту від пана Юрія Луканова в пункті 1.1. При цьому тут міститься, що говориться? Вноситься трохи зміна, хто може бути членом профспілки. Це важливе дуже питання, прошу звернути. І говориться дві такі сентенції. Для цілей цього статуту під терміном регулярно, тобто регулярно або постійно задіяні в зборі інформації, хто може бути членом профспілки, то отже, хто регулярно, розуміється оприлюднення журналістських матеріалів з відповідним часовим інтервалом на постійній основі. Відсутність оприлюднення протягом 6 місяців свідчить про втрату ознаки регулярності та втрати статусу журналіста.
Я вас прошу, я десь загубив свої, так мовити, ці, можна мені, щоб я...
Це не цей.
Якщо фотографи ще там якісь.
Прошу оргкомітету.
Ну так вони теж оприлюднюють свою роботу.
Можна попросити, бо я десь загубив свої.
Зараз. Це оргкомітет. Ага, це ваш, добре.
Щоб ви, я не знаю,
Отже, хвилиночка. І друга позиція – це особи, які не є журналістами, але працюють у ЗМІ і виконують відповідні види робіт, що забезпечують роботу журналістів, можуть бути членами профспілки, однак не можуть мати прес-карту.
Можна питання? Можна питання?
Почекайте, може є у вас обговорення, ви можете сказати. Спочатку хай він скаже хвилинку, да? Ну, як обґрунтує, да, позицію, потім у вас буде обговорення.
шановні
Так, увага.
колеги, значить, чому я наголошую на тому, щоб значить, не фігурували оці 60 днів, це, до речі, наскільки я знаю, вибачте, 6 місяців публікації матеріалів, ну йдеться не лише публікації в газетах, оприлюднення матеріалів, скажімо так. Йдеться про те, що все ж таки, вибачте, як би там не було, у нас може бути демократична організація, в нашій організації можуть бути і працівники, які працюють в медіа, там, прибиральницями, сантехніками або секретарками, або ким завгодно, вони теж можуть бути членами наших організацій. Значить, але все ж таки ця наша організація є профспілкою журналістів. І І ми спостерігаємо процес, коли значить, на рішення нашої організації впливають люди, які не є журналістами, які не публікуються, не працюють журналістами і таке інше. Тому я і якийсь запобіжник для того, щоб уникнути так, я і запропонував оці 6 місяців. Ну, а прескарт тут, очевидно, абсолютно, якщо ти не журналіст, ти просто працівник медіа, то для чого тобі прес-карта?
Дякую. Дякую. Марго, є питання. Почекайте, є питання в делегата, прошу.
Так, у мене питання, шановне панство, у мене питання по терміну, чому саме 6 місяців?
Увага, увага, питання, питання, давайте.
Тому що, наприклад, якщо людина їде по стипендії, той же Фулбрайт, якщо це по медіа навчання, це не менш ніж рік або півтора, якщо хтось отримає Фулбрайт по магістерській по журналісту. І не факт, що зі Штатів або з іншої країни, будучи там на навчанні по гранту, людина зможе публікуватися. То що ж, таких людей треба виключати? Чому термін обраний 6 місяців?
Дякую.
Марго, це той випадок, коли термін встановлюється на рівні здорового глузду.
Дякую. Дякую за відповідь.
От є
Не-не-не, это не ответ.
Дякую за лаконічну відповідь.
Это не ответ.
Прошу.
Написано.
Я ж не відповів. А які тут можуть бути критерії ще? Ну скажіть.
За півроку втрата
А декрет женский, пардон, 3 года, и
Все, все, все. Давайте,
кваліфікації.
что?
щоб не перетворювати дискусію, я перепрошую, зараз, зараз, дивіться, там були дві руки, да, і потім це.
Я уже не журналист, я юрист, я в декрете. Что это такое?
Давайте так, коротка відповідь, дві свідки, да?
Декрет 3 или 3 года. Откуда вы это взяли полгода?
Цей проект висів, могли
Что это такое?
Да, декрет 3 года, точно.
обговорювати і так далі. Отже, пане Ігорі, прошу вашу, потім Таня, потім...
Люди добрі, це дуже важливе питання. Я все-таки наголошую на тому, що ми незалежна медіапрофспілка працівників медіа. Ми не просто профспілка журналістів, і ми не медійна організація. Тому це розділення я вважаю дискримінацією. Може бути громадська організація журналістська, це одне, але давайте все-таки повертатися, якщо в мене буде ще сьогодні можливість сказати, я хочу говорити про те, що ми профспілка, давайте розділимо, давайте припинимо намагання зробити з нас чергову медійну громадянську організацію. Дякую.
Тетяна, ваша репліка.
У мене не репліка, у мене питання.
Да? Прошу.
Пане Юрій,
Запитання, прошу, увага, запитання.
півроку визначення журналістів. Багато хто з наших журналістів пише в тому числі під псевдонімами.
Вибачте, я не чую, можете ще раз? Будь ласка, дайте, я не чую.
Багато хто з журналістів пише під псевдонімами. Хто буде ці півроку визначати, який орган у НМПУ буде визначати, чи працює цей журналіст півроку і пише, чи ні? Як ви всю країну будете відстежувати, чи він відпрацював півроку і опублікувався десь там на сайті під псевдонімом, чи ні? Чи ми позбавимо безумовно людину?
Якщо людина друкується під псевдонімом, то для профспілки він може сказати, це мої публікації та інше.
Тобто хтось у нас буде ще один орган,
Ну, тобто ми маємо внести
Почекайте, ви Ви мені дали висловитися і одразу не перебивали.
який
Почекайте, почекайте, все-таки давайте коротко.
Під псевдонімом, по-перше, по-друге, не так багато журналістів, є журналісти, які працюють під псевдонімом. Я думаю, що таких процентів
Інколи не підписуються.
Але вони є.
А є ще, що не підписуються згідно закону про інформацію. Є не підписуються журналісти взагалі.
Почекайте, почекайте, зараз пан колега.
Якщо дозволите, ну, я підтримую пропозицію про відсутність прес-карт у працівників, які не залучені до журналістики як такові. Але я проти терміну взагалі, бо зі своєї практики ми декілька разів працюємо з зарубіжними інформагенціями, де виключне право на інформацію, яку ми зібрали, на абсолютно всю, на тексти, фото, відео, належить редакції, яка в нас це замовила. Ми не маємо права ставити своє ім'я. І зараз, виходячи з того, що ми більшість часу працюємо на Донеччині, в нас терміни більше 6 місяців, у нас є контракти і по року, і по півтора. Тобто, ну, або якось доповнити, або змінити. От, ну, це є. І це не тільки в нас, це є і в багатьох колег.
Давайте напишемо, що підтверджені.
Почекайте, ми зараз обговорюємо ваші
Будуть сидіти окремо, що перевіряти.
Ну то вже треба було їх включати. Зараз прошу.
Шановний пане, по-перше, ми вже багато років билися за те, щоб бути галузевою профспілкою. Я прошу уваги.
Угода і так далі.
Прошу уваги. І так, ми билися за те, щоб бути галузевою профспілкою. Ми стали галузевою профспілкою. У нас є практика, яка регулюється нашим положенням про прес-карти. Що прес-карта видається лише творчим працівникам, журналістам, операторам, і людина, коли звертається до нас по прес-карту, подає свої публікації, свої роботи. Зараз ми врегулювали це питання, домовившись про єдину прес-карту, що творчі працівники будуть отримувати єдину прес-карту. Але будь-який працівник медіа має право отримувати профспілковий захист, бо є маленькі дрібні редакції, де працюють всього 3 людини. Редактор, верстальник, головний бухгалтер. Все, тоді ці люди будуть позбавлені профспілкового захисту, тоді сенс існування профспілки. Тому я вважаю, що питання прес-карт і членства в профспілці не пов'язані, воно не повинно регулюватися статутом, а повинно регулюватися положенням, як це і було. І зараз так і залишатися у нас.
Правильно.
Дякую. Чи є ще, може, Іван Амрил?
Я ще хочу тільки спитати, а хто йде, наприклад, декретну відпустку?
9 місяців. А за 6 попробуйте.
3 роки.
Пишіть про дитину.
Дайте ще один. Ні, зачекайте, зачекайте, будь ласка, секундочку. Є ще один нюанс, який дуже важливий для самої профспілки і тим, чим займається незалежна медіа профспілка України. А саме, на власному прикладі, я зараз навчаюся, наприклад, 3 місяці за кордоном, це у вас було там 6 місяців, так? В той час мої програми підготовлені блокуються, і їх редакція, головний редактор, дирекція з невідомих причин не випускає в ефір, хоча вони абсолютно підготовлені. Як в даному разі застосувати вашу цю пропозицію 6 місяців, коли є абсолютна цензура і не випуск? Я говорю про захист прав журналістів. Це не Працівників і декретних служб.
А не порушення.
Оце наріжний
Вагітність не говоримо, говоримо про статут.
Це питання.
Вагітність вам відповісти чи не
Ні, не треба. Я про друге питання.
Дякую, дякую.
Правовий захист журналістів.
Про блокування ваших матеріалів це теж можна
Навпаки, права не треба обмежувати.
Увага, колеги, може не наполягаєте? Наполягаєте. Прошу, ну просто почекайте, ну коротко відповідь.
Захищати сама 6 місяців обмежувати.
По-перше, відповідь на Фулбрайта.
Це дивно.
Людина не пише, через півтора року повертається, пише матеріал, повертається назад в профспілку. По-друге, стосовно 9 місяців, людина, яка там за 6 місяців стосовно беременності, людина вагітності в цей час, як вона не буде працювати, але це не значить, що профспілка не буде захищати її права. Тобто у вас просто не буде прес-карти.
Дякую, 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 дякую. Є пропозиція.
Моя дружина.
Є пропозиція підвести риску. У нас тільки один пункт. Прошу, прошу. Є пропозиція.
До мене ставлять запитання, я намагаюся.
Це репліка була. Є пропозиція. Припиняємо обговорення? Все, дякую, дякую. Борислав, перепрошую, пане Юрію. Отже, пропозиція. Пункт 1.1, проект змін до статуту в редакції Юрія Луканова, ви бачили, це його пропозиція внести такі зміни. Прошу визначитись, хто за цю пропозицію. Прошу проголосувати.
Пан Юрій не встиг відповісти на запитання, яке йому
Ми з вами, нас знаєте, скільки оцих пропозицій? Оцих пропозицій.
Голосування, все далі.
Як
Якщо мене запитують, то я ж повинен відповісти чи ні?
Це була репліка, було риторичне запитання. Я прошу визначатися.
Риторичного запитання. Якщо мені не дають обґрунтувати, значить, свою позицію, то для чого я тут виступаю?
Так вже чули.
Ви
Ви вже сказали.
Мене запитали, я не можу відповісти на запитання.
Ми так, ну, скільки ми маємо?
Тоді обговорюйте без мене, будь ласка, я
Отже, хто за пункт П1.1 в формулюванні зміни до пункту 1.1 статуту в формулюванні Юрія Луканова? Прошу голосувати. Хто за? Лічильна комісія, прошу працювати.
Я проти.
Обговорення йшло 10 хвилин стосовно однієї цей.
Ну, скільки ще обговорювати?
Проект пропозицій висить уже один місяць, а деякі кілька тижнів. Дякую. Да? Порахували? Хто за? Порахували, так?
Два. Всього 6.
Хто проти?
А, 5.
Прошу голосувати. Ну, будьте реалістами. Ну, якщо, дивіться, нам треба зібрати 60 голосів. Тобто нам треба якісь максимально такі конструктивні, да, які би об'єднали всю профспілку. Ну, зрозумійте, ну, мені теж багато що не подобається. Найбільше те, що я тут стою. Я, як казав, магістр права, я кандидат наук державного управління. Що я тут роблю? Мені студенти чекають. Лічильна комісія. Можна нам опустити руку? Да? Можна?
Утримались.
Хто утримався? Прошу опустити, хто утримався? Прошу опустити і хто утримався. Дякую, прошу оприлюднити результати голосування.
Ну, зараз рахується.
За.
Значить так, за 7, проти 58, утримались 12.
Утримались 12. Дякую. Далі йдемо. Пункт 1.3 в, знову ж таки, проект змін до статуту від Юрія Луканова. А чи є...
Це технічна правка.
Це технічна правка?
Так, це технічно.
Олександре, чи оргкомітету були зауваження?
Ні, у комітету де наш представник? У нас дати мій проект нашого комітету. Пані Мар'яна, дай, будь ласка, у вас комітету проект. У нас не... У нас, який ти кажеш пункт?
1.3.
Ні, у нас у оргкомітету не було зауважень до пункту 1.3.
Все, дякую, дякую. Отже, пункт 1.3. Пане Юрій, не наполягаєте, тут, здається, консенсус є. На виступі. Пункт 1.3. Хто за те, щоб викласти в редакції запропонований пункт 1.3 в редакції запропонований Юрія Луканова? Прошу, хто за?
Про об'єднання. Закон про об'єднання громадянин, що замість нього про громадське об'єднання. Я не знаю, що.
Давайте
Що?
всі розуміють, уточні, який пункт, за що голосуємо?
1.3. Ну чого ти?
1.3 в редакції Юрія Луканова. Хто за цей пункт? У оргкомітету зауважень до цього пункту не було.
Ну то ж голосуємо, ну то чого ми? Голосуємо. Шановні, ну там это...
У нас три.
Я знаю, піцу треба, все. Лічильна комісія.
Ну ладно, я утримую.
Дякую. Хто проти? Прошу опустити, хто проти? Прошу опустити, хто проти? Дякую. Хто утримався?
Ладно. Утрималась.
Раз, два, три, чотири. Чотири. Дякую. П'ять.
5.
Отже, прошу лічильну комісію результати.
За 73, утримались п'ятеро.
Утримались п'ятеро, проти нікого не було.
Проти нема.
Далі. Пункт 1.10 в... Далі йде пункт 1.9. Я прошу взяти проект статуту від оргкомітету.